Ян Каллум. Виключено, що Jaguar X J E V може використовувати шестициліндровий двигун. Упущена можливість Jaguar X J. Чому гібридний підхід може врятувати седан преміум-класу? Історія Jaguar X J завжди була розкішшю, інноваціями та британським шармом. Цей седан був втіленням елегантності та комфорту, встановлюючи стандарти у своєму сегменті. Однак скасування електричної версії X J у дві тисячі двадцять першому році стало болючим ударом для бренду та шанувальників розкішних автомобілів. Тепер, завдяки дизайнеру Яну Каллуму, ми дізнаємося, що X J мав можливість стати ще більш гнучким і, можливо, більш успішним за допомогою гібридної силової установки. Гнучкість є ключем до виживання в мінливому світі. Ідея Каллума щодо шестициліндрового двигуна в X J виглядає особливо актуальною з огляду на поточну ситуацію на ринку. Ми бачимо, що прогнози щодо зростання електромобілів не виправдовуються, а споживачі ще не готові повністю відмовитися від традиційних двигунів внутрішнього згоряння. Ідеальним рішенням для преміум-сегменту виглядає гібридний підхід, який поєднує в собі переваги електромобіля, тиха робота, миттєвий крутний момент, і двигуна внутрішнього згоряння, великий запас ходу, заправка в будь-якому місці. Як людина, яка захоплюється автомобільним дизайном і технологіями, я завжди вважав, що майбутнє автомобільного виробництва полягає в гнучкості. Неможливо передбачити, які технології будуть затребувані через п'ять чи десять років. Тому виробники повинні бути готові до різних сценаріїв. Jaguar, відмовившись від ідеї гібридного X J, був занадто категоричним і упустив можливість запропонувати ринку продукт, який би задовольнив потреби самих різних споживачів. Mercedes-Benz – приклад розумного підходу. Цікаво, що Mercedes-Benz, один із головних конкурентів Jaguar, здається, дійшов висновку, що потрібна більша гнучкість. Як повідомляє Autocar, німецький бренд планує достроково припинити виробництво повністю електричних седанів E Q E і E Q S, щоб зосередитися на розробці нового S-класу з вибором двигунів внутрішнього згоряння та електромотора. Це розумне рішення, яке дозволяє Mercedes-Benz залишатися конкурентоспроможним у мінливому світі. Я думаю, що Jaguar міг би піти подібним шляхом. Уявіть собі X J з потужним шестициліндровим двигуном у парі з електродвигуном. Такий автомобіль був би не тільки розкішним і комфортним, але й практичним, пропонував великий запас ходу і можливість заряджати вдома.
Дизайн і пропорції електромобілів, навіщо довгий капот? Каллум справедливо зазначає, що багато сучасних електромобілів виглядають так, ніби вони були сконструйовані двадцять років тому. Особливо це стосується пропорцій. Навіщо будувати електромобіль із довгим капотом? У нього немає п'ять дванадцять. Це питання, на мою думку, є ключовим для майбутнього дизайну електромобілів. Довгий капот – це спадщина минулого, коли під ним розташовувався великий двигун внутрішнього згоряння. В електромобілі двигун набагато компактніше і розташований під підлогою автомобіля. Тому немає необхідності в довгому витязці. Сучасні дизайнери повинні переосмислити пропорції електромобілів, створивши більш динамічні та аеродинамічні силуети. Електромобіль має виглядати так, ніби він створений для майбутнього, а не як переосмислена версія автомобіля з двигуном внутрішнього згоряння. Втрачені можливості, версії кузова та спортивний автомобіль. Окрім трансмісії, Jaguar упустив можливість запропонувати ринку більш широкий вибір стилів кузова X J. Відмова від традиційної короткої та довгої колісної бази, на мій погляд, помилка. Багато покупців преміальних седанів цінують можливість вибрати автомобіль, який ідеально відповідає їхнім потребам і вподобанням. Також цікаво, що Каллум розробив новий спорткар Jaguar, який, ймовірно, замінить F-Type. Я сподіваюся, що цей автомобіль виявиться гідним наступником F-Type, зберігаючи при цьому дух британської спортивності. Callum Design – нова глава в історії дизайну. Відхід Яна Каллума з Jaguar і створення власної консалтингової компанії Callum Design, на мій погляд, є позитивним знаком. Це свідчить про те, що талановиті дизайнери не бояться ризикувати і створювати щось нове. Callum Design разом з Девідом Ферберном можуть зробити значний внесок у розвиток автомобільного дизайну, надаючи інноваційні рішення та створюючи автомобілі, які відповідатимуть вимогам майбутнього. Висновок: Jaguar повинен вчитися на минулому. Історія скасованого електричного Jaguar X J є цінним уроком для всіх автовиробників. Це показує, що гнучкість, адаптивність і готовність до змін є ключовими факторами успіху в сучасному світі. Jaguar має вчитися на минулому, переосмислити свою стратегію та створювати автомобілі, які відповідатимуть вимогам майбутнього. І, мабуть, найважливішим кроком на цьому шляху стане повернення до ідеї гібридного X J.
Тільки так Jaguar зможе відновити позиції лідера преміум-сегменту та завоювати серця найвибагливіших клієнтів. Майбутнє автомобілебудування за гнучкістю та інноваціями. Jaguar має скористатися своїм шансом. Не можна будувати майбутнє, спираючись лише на минуле. Потрібно бути готовим до змін і адаптуватися до нових умов. Я впевнений, що Jaguar зможе повернутися на вершину, якщо зможе правильно використовувати свій потенціал.